Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити осіннє дерево. Дітки, а ви знаєте, що осінь чарівна пора року? Наче чарівниця, осінь ходить парками, лісами і змінює колір листочків на деревах з зеленого на жовтий, помаранчевий та червоний. А ще які зміни ми вже помітили восени? Поступово на дворі стало прохолодніше, сонце стало менше, вітер став холодним та пронизливим, дні стали коротшими, а ночі довшими. На небі частіше помітні хмари, ідуть осінні дощі. Люди стали одягатися тепліше, навкруги панує осінь. Щоб зробити осіннє дерево, нам знадобиться пластилін жовтого, червоного та помаранчевого кольору, дощечка та силует дерева, намальованого на картоні. Малята, ви вже знайомі з цим видом ліплення. Від великого шматочка пластиліну будемо відщіпувати маленькі шматочки, пальчиками формувати кульки або ковбаски та приєднувати їх навколо нашого дерева, розмазувати пальчиком. Ось так, як роблю я. Подивіться, малята, яке гарне осіннє дерево в нас вийшло з різнокольоровими листочками. До побачення, малята! Чекаємо ваші роботи!